Знову немає мого мужчини.
Це ось супербудівельник. Сьогодні буде багато бетону.
Машина живе своєю життю.
Не похоже це на бетон.
Полуниця. Так, отлично.
Ну, я вперше таку бачу. Буде глянцевий бетон. Бетон теж не тягне влагу, якщо ми закриваємо йому пори.
Виноград пахне.
Фінальний етап. Получається каток. Блін, та ти шо? Вуаля! Всім привіт, гості, підписники та глядачі нашого каналу. Трошки поговоримо про будівництво. Будівництво триває. Це ось супербудівельник Микола, який дуже швидко і вправно збудував оцей сарай. Дивіться, вправно вже зняли кришу, але робота в нас всередині приміщень триває, бо треба і ковбасу робити, бо треба ж за щось його будувати. Тому дуже фігурно і вправно, дякуючи Миколі, його вправним рукам, він це все зробить, построїмо стіну. Потім, як уже оте приміщення в нас буде готове, там, де основна вся робота буде, тоді вже ми будемо ось тут руйнувати і тут робити також ремонт. Ну, сьогодні сама основна робота, це ось хлопці приїхали, привезли, дивіться, які машини. Добрий день, а як вони називаються? Вертольоти? Затирочні машинки. А коли ви його терти будете? Сьогодні? Да?
Через 4, як після того, як
Після цього як залється, я думав, воно заливається, тоді через скільки днів воно затирається. Це воно все робиться за один день? Так, не вспів побалакати і вже приїхав міксер. Зараз іду, покажу йому, куди заїжджати, будемо заїжджати, заливати бетон. Так, приїхала бетономішалка. До речі, бетон від виробника "Гудстрой". Тудою так само. Так, як ви любите. Задом. Да, це в ангар аж заїжджать задом і там. Туди, да, йду. Коротше, сьогодні буде багато бетону. Будемо заливати. Зараз йдемо, будемо регулювати, як заїжджати. Що таке?
Нічого. Машину на самостійку включив. Можу навіть показати. Зараз нажму вперед, і вона поїде. І я не знаю, вона сама по собі машина. Називається машина живе своєю життю.
Та вона в усіх, мабуть, живе своєю життю. Та ні, не роби так, Матвій. Ай-яй-яй, дивіться, яка полуниця. Полуниця. Ну, зеленувата. Тетяна Вікторівна пробіглась, зібрала вже. Поляніця, полуниця.
6 червня, і в нас уже Тетяна Вікторівна накопала молодої картоплі з оцієї плантації. Оці перші три рядка, це у нас Рів'єра рання. Ну і зараз вам коротенька екскурсія по городу. Починається, до речі, паляще вже сонце, і скоро ми натягнемо затіняючу сітку. А самий кайф — це отой садочок. Там просто красота. Заходиш в сад і душею відпочиваєш. Газончик. Ну ми оце все, оцю всю дорогу, це все заділаємо і посіємо також газон. Дорогу таку накатали, як хто зна що. Задом хай заїжджає і будемо вигружатися. Тут Сергій Миколайович зробив, вирівняв дорогу, зробив, щоб міксера не перекидалися. І зараз помаленьку задки заїжджаємо. Так, отлично. А скільки тонн її?
Це з бетоном 35 тонн з половиною.
Та нормально, їздили й важче.
Той раз тоді 10 кубов привозив.
Той раз більше було. А зараз 9, да? Ну, правильно, щоб бо той раз як привезли, то порозляпували аж.
По 9.
До речі, бетон капітальний. Я не знаю як. Ну, та й кум говорив, що каже, ну от вдома ніколи такий не виходить капітальний бетон, ніж замовить і привезуть з міксера. Може, вони щось туди додають. Хоча хлопці просили ці, що укладають бетон, щоб без хімії. Там воно якось буває із хімією, із фіброю, із різними такими штуками. Під топінг чистий бетон лється. Ну, саме головне, щоб якісний.
А ця арматура що, не ламається чи що? Машина заїхала?
Не, не ламається, Люда.
По ній так і не скажеш.
Друзі, це Олександр, основний, самий головний фахівець, мабуть, у цих підлогах. Стосовно арматури хотів поговорити.
Так.
Бо спочатку я запропонував, а якщо композитну, просто вона в доставці дешевша. Олександр сказав, якщо композитну, типу ось така ось у бухтах, то каже, в'яжіть її самі, бо незручно її в'язати, так же ж?
Так. Вона дуже крутиться і вона буде нерівна, може, ну, якщо питання там в цьому не стоїть.
Ну да. Але потім так співпало, що я їздив у село Дослідницьке на День поля, і там були представники заводу «Імператив», і вони запропонували, або як, там прям рішення таке було. Я запитав для бетонування підходу по властивостях, вони кажуть, в деяких моментах навіть краще, ніж метал. І що цікаво, от бачите, сітки є, що роблять, але сітки зазвичай роблять тонші.
Тоньше.
Да. Це єдиний завод в Україні, який робить 7, 6, 7 і 8.
Я, чесно кажучи, займаюся з 2010 року бетоном. І я вперше таку бачу, і це дуже, ну, крута ідея. Колись 10 років назад я був за кордоном, і ми такі сітки, тільки металічні, клали під підлогу. Ну, це класна ідея, тому що я, наскільки знаю, дослідження доказали тому, що композитна арматура на розрив, вона навіть краща, да, міцніша.
В два рази міцніша. Тобто виробник заявляє, що в два рази міцніша.
Чи... Так. І, ну, це дуже крута ідея. І,
Єдиний тільки на злом, вона, ну тільки на злом уступається метал.
ну, вона буде ж працювати в самому бетоні, тобто вона не буде такого.
Да. Це якщо перекриття бетонні, то не бажано.
Так.
А всі інші там стовпи, армування, фундаменти, бетонування, то говорять, ідеально підходить. Ну,
Так. Ну, я вперше таку бачу, мені дуже подобається така ідея, тому це класно, круто. І...
по доставці легенька.
Та.
Ну, евакуатором оце поїхали, доставили.
Арматуру було б набагато важче доставити. Одна людина взяла і понесла.
Да, скільки, 5 штук за раз. І касети немаленькі.
Точно.
На рахунок зручності в'язати, то...
Так, вони тут розкладають на стикові. І зараз підкладатимуть стульчики, пластикові стульчики, щоб був защитний слой.
Ага.
От, і таким чином вона буде працювати дуже круто. Виглядає вона, звичайно, мені подобається. Якщо чесно, я перше таке бачу, і це зручно. І...
Будете тепер рекомендувати своїм, там, де будете...
Та. Я візьму з контакту.
До речі, по промокоду BRUS10 можна отримати 10% знижки.
Ну, це класно.
Так що будете користуватися, можна пропонувати іншим. Я для вас залишу в описі до відео посилання саме на цю арматуру.
Да, оце йде.
Ну, знову ж таки, єдиний завод, який конкуренти роблять максимум 4 мм товщина. Оця ось 8 мм.
Ну, я зустрічав в рулонах дуже багато, але що такої я ще не бачив.
А це хазяїн бетону. <laughs> Так. Так що кому треба бетон? Я, коротше, залишу бетон.
Ну, как хороший бетон.
Ну це не в мене питай. Будете питати через 10 років, чи хороший бетон. Я тоді скажу.
Ну, надеемся, что все будет хорошо.
Ні, не надіємося. Треба, щоб ви казали, я уверен, що хороший. Це ми надіємося. Ну, ще ж його треба правильно уложити.
Ну да. А потом шлифовать буду, да?
Да. Все буде красиво. Ага.
Затікає бетонний під низ, буде затікати, да, і буде арматура працювати, тут буде тримати плиту.
Отакі підставочки, це спеціальні, да? Далі як? От зараз вони зальють, потім
Заливаємо бетон, вібруємо його і потім будемо машинками затирати. Всипати топінг.
все сьогодні, да?
Да, звичайно, все по-сирому, це процес безперервний. Потім розбиваємо машинками, всипаємо топінг 2-2,5 кг.
Ага.
Так і буде достатньо, я думаю, для...
Це буде таке, як в епіцентрі, да?
Та буде глянцевий бетон, буде... Закриваємо пори, то там кажуть, що асфальт краще, асфальт там влагу не тягне, бетон теж не тягне влагу, якщо ми закриваємо йому пори, ми його глянцюємо і закриваємо пори, тоді він не буде тягнути влагу.
Ну і ми ж кладемо, що знизу був гідроізоляція, да?
Так, гідроізоляція.
Потім плівка.
Плівка, все.
Откуда ж він буде? Опа, здуло.
Ну, як кінь воду пити не буде. <laughs> Там може якісь маленькі, дуже маленькі.
Да.
Ну, пріти точно не буде.
Прийде точно. Ну, це саме головне.
Так.
Нам в отій частині там буде зерно. Тут буде така техніка.
Ну, все буде одинакове.
Да. І арматура зручно, да. Це, мабуть, зручніше, ніж в'язати метал, да?
100%. 100%. Ми все з Олександром вже дуже давно працюємо, і він так само був і за кордоном, і скрізь такої він ще не бачив, і я не бачив. Я з 10-го року працюю, Саша з 9-го року працює на підлогах, і ми ще такої не бачили. Ну, це виглядає воно класно, звісно. Ну, тут
По ціні воно трошки дешевше, ніж метал.
перев'язка зроблена, все як має бути. Ну, ніде нікуди не шевелиться. То як навіть зв'язувати, коли зв'язуєш арматуру металічну, вона все одно якась є ігра, да.
Грає, да?
Тут все наче зварено.
А тут воно якось підтягує і не скользить.
Нікуди не. Що найголовніше, що навіть коли міксер заїжджає, він її нічого не робить.
Ну да, і не ламається навіть.
Так. Ну, я тепер буду рекомендувати це 100%.
Ну,
Коли я її вже побачив.
Вона дешевша і практичніша.
Дешевша доставка, практичніша. І для підлог це, мабуть, топ.
Так.
І привезти це один чоловік Денис із Золотоноші. В нього евакуатор. Не можемо, і компанія не може знайти, ну людей вже нема, логістику.
Так.
Привезти нема чим. Я цього Дениса кажу, ну воно довжина, по-моєму, 6 метрів.
Так.
Каже цей. А в нього евакуатор, каже, метр буде звисати погано. Він думав, це метал. Каже, ні, не поїду. Тоді кажу, ну попробуй, пожалуйста, знайди, хто привезе. Потім він подумав, подумав. Подзвонив я туди, воно важить там копійки. Ну, вага невелика.
Угу.
Кажу, поїдь.
Тут скільки квадратів виходить і.
І він з Калуша оце за сутки привіз. Квадратів тут?
Так.
Ну, на ангар я сказав, який ангар, вони посчитали. Ну, з учетом перев'язки 20 сантиметрів.
Угу.
Должно вистачити на ангар.
Що підготовка як зроблена, то на міксер не провалюється. Ущільнено нормально, все правильно зроблено.
Ущільнено, да. Я ущільнював він і вібратор той робив в нього, він включав, працює все.
Угу.
То він завібрував. Тут один і дві покатався.
Ну і тут 15 сантиметрів щебня, тут достатньо він плотненько сяде.
Ну і за рахунок це щебені, бачите, він якийсь більший, ніж 40-70, мабуть. <laughs>
Ну, менше може краще ущільниться, але такий тримається.
Ну, цей міситься не буде, він не міситься, бачите.
Так, да, він буде триматися.
Бачите, і міксером їздить по цій сітці і по барабану.
Да.
Ну, тільки як на підстановки мають.
Ні, вони не ставлять так, щоб.
Ні, я поняв. А як сюди під'їде, тут уже стоять. Ну, подивимося, чи полама, чи ні.
Та поламається. Хоча це теж хороша подставка.
Хоча ось, дивіться, ми ж стоїмо. Ось.
Це хороші подставки, це ми замовляємо теж там в одної хорошої фірми.
Воно ось прогнулося і все, він заїде навіть.
Бо вони є різні. От ми скільки перепробували, є такі, що не можна дитині наступити, воно тільки клац і все.
Да.
А ці хороші.
Ну, воно ж розраховано для того, щоб не їздить, а залили, воно свою функцію виконало та і все.
От. Так. Ці хороші.
Зараз затрете його сьогодні.
Так, завтра.
А різать коли? Різать завтра.
Завтра. На другий день, щоб освободити йому, щоб він почав вже плацкарта.
А потім що?
Потім чекаємо 21 день і заповняємо шви з герметиком.
І все, да?
І все, експлуатуйте.
І через 21 день можна зерно сипати, да?
Можна вже все, да. Бетон набирає прочності 21 день. Вон виробник може.
Поняв. Тільки треба затулити оці ворота, щоб сонце не світило, да?
Да. Ми зараз їх, мабуть, там попросили вас, закриємо, щоб не було сюди сквозняка і сонце прямих лучей не падало.
Да. До речі, контакти Олександра, це ті команда спеціалістів, які роблять Підлоги бетоновані, то я також залишу в описі до відео, можливо, комусь треба оперативно. І на мені ще треба буде там. Ну, я не знаю, треба буде Да, я виставлю спочатку оті одливи, і тоді ми його, да, ляпнемо.
Ну, трошки пізніше.
Це десь через місяць, не раніше. Ну, а ще питання, коли отаким міксером по цьому бетону можна їздити буде? Через 21 день?
Да, він набере прочності. Якщо тут марка 300, то це 3 тони на квадратний метр нагрузка може бути.
Поняв.
Як самольотом, ти бачиш?
Так, вже повечоріло і видно, як блистить бетон. О, так це ще й запасні остались ті. Це хорошо, якраз буде на оте приміщення, бо я переживав, що не хватить. Могорич. Ні, ну, а скільки у вас людей?
П'ятеро.
П'ятеро?
Саня теж.
А Саня п'є? А ну попробуй. Бо це я сьогодні розлив, не знаю.
Не можна на роботі.
А?
Не можна на роботі.
Та вже не на роботі.
Я алкоголь який був.
Да, я за рулем поїду.
Ага.
Да, я за рулем поїду.
Та не, я поїду.
Це я його ще сам не дегустував, ну должно бути класно. Я пиво рідко п'ю, бо я...
А я люблю пиво.
І я люблю пиво, я любив, так тепер в мене цей.
Що мені таку жару?
Я тепер, бач, в мене був такий самий, а вже нема.
Та я ж помню. Що це?
Да? <laughs>
Оце воно
Оце. Бо в магазині там нема пива.
Оце взагалі шикарне пиво.
<laughs>
Хороше.
Ну, я довольний, я дивлюсь по вас.
Так, ну що, всім привіт. Знову я, знову немає мого мужчини. Сказав знять піти, як тут проходить процес. Щас підемо, покажу вам трошки. Добрий день. Ну що, вже починаєте працювати?
Зараз почнемо нарізати шви на карти 3 на 3, щоб бетон розійшовся і не тріскав в рандомному порядку. Ми йому даємо, освобождаємо йому місце, щоб він дихав і був на картах, не лопав в рандомному порядку. Ріжемо третю частину від товщини бетона. І все. Потім через 21 день, коли вистоїться бетон, віддасть всю вологу, ми його заповнимо герметиком і буде експлуатуватися бетон.
Це вже понакреслювали лінії тут, так?
Да, це вже.
Я думаю, вам видно синеньким. Я вже пробувала кіхтиками своїми. <laughs> Кажу, не похоже це на бетон.
Ну, для промисловості це хороший бетон. Коли його так зробити, воно буде служити довго.
Так вчора шліфували, затирали все, тепер різать.
До ночі скривали шелаком його.
Знаєте, ніколи не замічала, що виноград пахне. А це проходжу повз виноград наш, і такий запах стоїть прекрасний просто, я не знаю. Я стала понюхати і думаю, боже, це просто кайф. Дуже пахне виноград. Ще, чесно, ніколи, ніколи не знала. І не думала, що він має такий запах. Ці квіточки манюсінькі такі.
Можна сказати, фінальний етап, да?
Получається каток. Я навіть і не думав, що воно буде так блистіти.
Вже порізали шви.
Так, це ви нарізали, для того нарізається, щоб воно не тріснуло, да?
Да, щоб воно не потріскалось. Ось
Розміром 3 на 3, да, 3 на 4.
3 на 4, да, порізали.
І тепер залишається через 20 днів.
Да, коли бетон набере своєї прочності, заповнити шви, да, вони розійдуться за цей період, лопнуть так, як ми їм начертили, і буде красота.
Шви. Красиво вийшло. Я оце думав там в тому приміщенні, може теж так само зробити і все.
Ну, можна, а потім вскрити цим, не іменно епоксидом, а там зверху нанести. Якщо там агресивна середа, я можу посоветуватися там з людьми, які цим непосередньо займаються.
Угу.
Його просто валіком прокатати і все. В принципі, на це теж кладуть, укріпляють. Наприклад, коровам там кормові столи, щоб вони не з'їдали його.
Угу.
Його скривають, воно так епоксидом тим самим. Тільки без фарби, без нічого, просто поверх накидають.
Ну, це ж.
Не вскривати лаком. І можна і так само використовувати.
Ну, там подумаємо, як ми це зробимо. Ну, є там, я знайшов ті, що воно покриття без запаху, без нічого і спокійно відноситься до агресивних різних середовищ, до кислот, ну, до лугів.
Угу.
Ну, там подивимося, як там на рахунок цього будемо. Ну, в крайньому випадку, по-любому таку саму зробимо. А тоді вже не лаком будемо вскривати, а там побачимо, чим ми його покриємо.
Да, поверх може. Там виробника так само запитати, якщо він на це може наносити, то може на так.
Ну, він казав, я питав, на чистий бетон.
А можна просто, воно просто затирається, так як ми перед лопатками затираються, вони потім його знімають і потім наносять цього.
Угу.
Там процес такий. Отаке вони вже не хочуть, тому що їм треба зняти верхній шар.
Та ми самі будемо його наносити.
А, самі?
Ну так. Да. Там воно.
То тоді лучше отак і спитати, лучше так зробити, ви нанесете, воно буде красиво,
Понял.
ефективно. Такий.
І потім я, коли його можна помити, ці стовпи буде?
Та я думаю, пару днів почекати, що.
Як затвердіє, да?
Да, щоб воно буде, будете бачити, воно почне біліти, сіріти, всенька підлога.
Ну,
І тоді вже можна. Тоді він вже верхній шар дав, вже набирає прочності нормально.
тоді вже можна. Тоді добре, дякую.
Да, вам теж дякую. Вівторок обов'язково.
На вівторок, да, на прямий ефір.
Помагайте армії.
Обов'язково заходьте, долучайтеся. Суперлот у нас буде цього разу просто космос-бомба. Там також буде і палатка. Коротше, там на 70 тисяч Андрій Вікторович Панов скупився у магазині «Світ рибальства» в Черкасах. І тут ось, дивіться, скільки всього. Оце у нас буде лот. Це все буде розігруватися, все, що на оцій палеті, одним лотом.
Не то, що в наступний. Оцей лот будемо розігрувати завтра на YouTube каналі Вовка Брус. Дивися, стіл Норфін. Важкуватий. Далі ось такі ось стільці. Дуже якісні. Диви. Капітальні. Оце устойчивость теж. Диви. Блін, та ти шо? І тут м'якушка, диви яка. Диви, подушка. Попробуй, на, качество. Отаких чотири отаких стільця. Потім зонт. Ну, зонт, я думаю, знаєте, рибальський. Не будемо розпаковувати. Потім 4 вудилища вже заряжені. З крючками, з поплавками. Так, далі. Палатка Carp Pro. Ну, щось типа такого. Ну, це для рибаків, поняв? Так передок відкритий, я так розумію. Ну, розпаковувати поки не буду. Нехай буде розпаковувати переможець. Набір посуди на рибалочку, да? Потім ліхтарик. Ліхтарик. До речі, навіть Михайлович в себе на каналі знімав про це, поняв? Знаєш, є такий YouTube канал? Я його попросив, і він не відмовив. Потім газова плита. Ось сьо. Вуаля! Во! Круто, да? Ось наловив риби і пожарив, і все є. І навіть такий інструмент. Тому не забувайте зайти завтра на YouTube каналі по-любому. Хтось його, оце все одним лотом виграє за невеличкий донат на FPV для наших військових. Все, всім пока-пока, до зустрічі в нових відео.